Серед головних подій тижня я би виділив чотири, які особливо вирізняються. Перша з них – це завершення судового процесу над колишнім міністром внутрішніх справ Юрієм Луценком. Ця справа викликала дуже великий резонанс і в Україні, і за кордоном, через те, що на виборах 2007 року Юрій Луценко був першим номером виборчого списку блоку НУНС. І як один з лідерів опозиції зрозуміло, що цей процес мав дуже велику політичну складову. Наскільки це рішення виявиться виправданим, це ще дуже рано відповідати, тому що попереду, як мінімум, апеляційний суд. І вже гіпотетично постало питання про амністування екс-міністра через те, що в дійсності висунуті проти нього обвинувачення, очевидно, не тягнуть на настільки серйозне покарання у вигляді позбавлення волі аж на 4 роки. Другий підсумок тижня – це як продовження цієї теми, те, що влада намагається зараз демонструвати успіхи в боротьбі з корупцією. І попереднього тижня відбулися, по суті, дві знакові події. З одного боку, секретар Ради нацбезпеки Андрій Клюєв взяв на себе, виступив головним спікером людини, яка починає хрестовий похід проти корупції. І вже є дві резонансні справи, які стосуються цього напрямку. По-перше, це Білоцерківський суд виніс вирок 9 років позбавлення волі з конфіскацією майна колишньому депутату обласної ради Київської області від партії регіонів Ігорю Осипенку. І друге, те, що був затриманий за хабар в розмірі близько 100 тисяч доларів голова апеляційного суду Херсонської області Анатолій Іваніщук. Третя тематика – це скандал в стосунках між Міністерством закордонних справ України і головою представництва Єврокомісії паном Тейшейрою, який зараз набув європейського розголосу і з якого треба шукати швидкий вихід через те, що Україна має парафувати угоду з Європейським Союзом, і, звичайно, що тут жодні проблеми нашій державі не потрібні. Ну і, зрештою, четверта тема – це триваючі перестановки в складі Кабінету міністрів, призначення Юрія Колобова, колишнього першого заступника голови Нацбанку, новим міністром фінансів.
Думаю, що головною подією тижня була все-таки перепалка між двома дипломатичними відомствами, перепалка між Міністерством закордонних справ України, ну не зовсім міністерством, а інформаційним департаментом міністерства, і, відповідно, європейськими структурами, представництвом Євросоюзу в Україні в особі посла Пінту Тейшейри.
Посол порушив Віденську конвенцію 1815 року, перевищивши свої повноваження і втрутившись реально у внутрішні справи України, дозволивши собі коментувати і давати оціночні судження діяльності президента і ставши таким чином фактично на бік опозиції. Міністерство закордонних справ відповіло йому, спробувавши вказати на недопустимість таких дій. За посла фактично заступилися верховний комісар Кетрін Ештон і її представники. Тобто почався такий собі дипломатичний пінг-понг. Тому і провокуються різноманітні дії, різноманітні заяви, різноманітні доволі неприємні для України речі. З іншого боку, можна побачити, що Україна також сьогодні розуміє, що не потрібно фетишизувати Європу, не потрібно з Європи робити таку собі священну корову, кожен звук якої потрібно сприймати з благоговінням і абсолютно мовчки, падаючи на коліна і, відповідно, сприймати як даність. Тобто Україна вже і в стосунках з Росією, і в стосунках з Європейським Союзом починає демонструвати свою суб'єктність і починає показувати, що вона є теж не бідною родичкою, а рівною серед рівних.